Благочинна мода. Під час Lviv Fashion Week збиратимуть гроші на операції дітям. Благодійний показ одягу представить Роксолана Богуцька. Гроші із продажу квитків отримає благодійний фонд «Я не один». Хірурги Охматдиту зможуть провести кілька складних операцій. Під час таких ендоскопічних втручань пацієнтові не роблять розрізів, а лише невеликі отвори для інструментів.
Приблизно така операція, ну, за кордоном вона коштує від 30 тисяч євро. Це є вартість їхня. Ми виключно це будемо проводити безкоштовно.
Зараз у Охматдиті роблять уже від 200 до 250 таких операцій на рік, а могли б і 1000. Тож за благодійні кошти куплять інструменти для операції, а також зможуть запросити лікарів з-за кордону, які навчатимуть місцевих хірургів. Благодійний показ Роксолани Богуцької відбудеться 30 жовтня о 20-й годині. Вартість квитків від 80 до 200 гривень.
Квитки досить успішно продаються, я б сказала. Ми все-таки ну, зробили цей початок. Я думаю, що це буде, ну, це не перша акція, я більш ніж в тому переконана, і ми зможемо довести, що ми зможемо у Львові лікувати наших діток.
Упродовж 3 днів, доки триватиме Lviv Fashion Week, перед входом на покази стоятиме скринька, де кожен зможе долучитись до доброї справи.